На Кіровоградщині люструють новопризначених посадовців. Близько сотні активістів пікетували приміщення Добровеличківської Р Д А. Місцеві жителі вимагають звільнення голови районної адміністрації Василя Ткаченка. Активісти налаштовані радикально, кажуть, якщо той не піде у відставку, блокуватимуть адміністрацію. Чим не вгодив голова району, з'ясовувала Дарина Романська.
У камуфляжі та з прапорами України активісти оточили центральний вхід Добровеличківської районної адміністрації, скандували «ганьба» і вимагали, аби голова району особисто вийшов до людей. Місцеві мають до нього низку претензій.
Громадська організація самостійно напрацювала ці проблеми, надала пропозиції, і він їх не хоче не чути, не бачити. Мало того, за озвучування цих проблем зараз почався тиск на громадських активістів. Ми не маємо права дати скористатись комусь моментом для задоволення власних потреб.
Питання, що стосувалося допомоги армії, тобто це була ініціатива від фермерів, ми все це ініціювали, ми проводили, проводили якби опитування людей, де чиї солдати там допомагали армії.
Від громадської організації.
Адміністрація зовсім в цьому питанні стояла осторонь.
На посаді голови району Василь Ткаченко три місяці. До пікетувальників вийшов, втім діалог заладився не одразу. Розмову продовжили у кабінеті керівника району. Активісти висунули ряд вимог, зокрема, звільнитися з займаної посади.
Я готовий будь-яку хвилину, але на вимогу навіть шановної групи людей я цього зробити не можу, не буду, тому що я людина державна і повинен працювати на цьому посту, поки не буде відповідних документів від президента.
Невдоволені активісти й іншими кадровими призначеннями вимагають відкликати подану кандидатуру на посаду заступника голови Р Д А. Інакше, запевняють, готові діяти радикально.
Та це буде блокування повністю. Це будуть опечатані кабінети, і заблокуються, вони сюди просто не війдуть.
Після пікету група активістів приїхала до Кіровограда, аби зустрітися із губернатором Олександром Петіком. Очільник області пообіцяв розібратися у ситуації особисто.
Тут не буде такої поокремо. Окремо зустрівся, вислухав одну сторону, іншу сторону. Треба вислухати всіх. Тепер наш обов'язок влади продемонструвати, що ми все-таки не тільки чуємо, але й реагуємо. Адекватно реагуємо на звернення людей.
Жителі Добровеличківки переконані, їх вимоги почули і сподіваються на кадрові зміни найближчим часом. Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.